Доброго ранку. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, чи мене чути, видно?
Доброго ранку. Це Марина, Червонський цукровик. Бачу вас.
Добрий ранок.
Дякую. Дякую. Так, пані Марина, я так розумію, ви представляєте суб'єкта господарювання?
Так.
Дякую. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представники громадськості на слуханнях? Немає ще. Будь ласка, скажіть, у нас ще є двоє учасників, пані Ольга, пані Ірина. Скажіть, кого ви представляєте? Давайте пані Ірина спочатку. Вас не чути.
Ірина Шевченко та я, Чудо Ольга, представляємо суб'єкта господарювання, а саме розробника СЕК Екологі.
Угу, я зрозуміла. Добре, отже, поки що в нас немає представників громадськості, тоді давайте наступним чином будемо діяти. 10 хвилин чекаємо, можливо, хтось через технічні якісь проблеми не може підключитися до нас. І о 10:10 будемо продовжувати наші громадські слухання.
Добре.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо продовжувати. В нас 10 година 11 хвилин. Сподіваюся, всі, хто хотів підключитися до громадських слухань, підключилися. Сьогодні в нас 12 вересня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «Червонський цукровик» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію сокоочисного цеху із встановленням прескамерних фільтрів ПКФ-140 для очистки суспензії першої карбонізації на ПРАТ «Червонський цукровик» за адресою Житомирська область, Бердичівський район, СМТ Червоне, вулиця Озерна, 75, а також експлуатація ТЕЦ, до складу якої входять котли Е2524ГВ 3 одиниці та ДКВР 2023 1 одиниця для виробництва тепла на опалення виробничих приміщень, пару та технологічні потреби, електрозабезпечення потреб заводу. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання здійснити оцінку ймовірного впливу на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності приватного акціонерного товариства «Червонський цукровик» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію сокоочисного цеху із встановленням прескамерних фільтрів ПКФ-140 для очистки суспензії першої карбонізації на ПРАТ «Червонський цукровик» за адресою Житомирська область, Бердичівський район, СМТ Червоне, вулиця Озерна, 75, а також експлуатація ТЕЦ, до складу якої входять котли Е2524ГВ 3 одиниці та ДКВР 2023 1 одиниця для виробництва тепла на опалення, виробничих приміщень, пару на технологічні потреби, електрозабезпечення потреб заводу. Коротко розкажу про хід даної процедури. 17 травня 2024 року суб'єктом господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля розпочата процедура оцінки впливу на довкілля шляхом подання повідомлення про початок <clears throat> повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з ОВД в період громадського обговорення, до Міндовкілля не надходили. 12 серпня 2024 року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля та розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 16 вересня 2024 року. Повідомлення та оголошення розміщено у засобах масової інформації на дошках оголошень та в газетах. Місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказані у пункті 9 оголошення.
Отже, на 10 годину 16 хвилин в нас на громадських слуханнях присутні 5 учасників. Двоє – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Я ще раз попрошу всіх представитись на камеру під протокол для того, щоб ми зафіксували, чи є в нас представники громадськості. Представляйтесь, хто ви, кого представляєте на громадських слуханнях. Давайте, будь ласка, пані Марина.
Доброго дня, мене звати Марина Ціхурська, я представник підприємства ПРАТ «Червонський цукровик».
Дякую. Пані Ірина. Чи пані Ольга може озвучити, якщо пані Ірина щось з мікрофоном?
Так, добрий день. Ірина Шевченко та я, Ольга Чудо, є представниками розробника СЕК Екологі. У Ірини мікрофон не працює.
Дякую. Я зрозуміла, дуже вам дякую. Отже, на 10 годину 17 хвилин з 5 учасників громадських слухань ми фіксуємо двох представників Міндовкілля та трьох представників суб'єкта господарювання. Ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «Червонський цукровик» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію сокоочисного цеху і встановлення прескамерних фільтрів ПКФ-140 для очистки суспензії першої карбонізації на ПРАТ «Червонський цукровик» за адресою Житомирська область, Бердичівський район, СМТ Червоне, вулиця Озерна, 75, а також експлуатація ТЕЦ, до складу якої входять котли Е2524ГВ 3 одиниці та ДКВР 2023 1 одиниця для виробництва тепла на опалення виробничих приміщень, пару на технологічні потреби, електрозабезпечення потреб заводу. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую. До побачення. Всього найкращого.
До побачення.